Всім доброго ранку. Полуниця росте, дозріває, збори йдуть. Про що сьогодні хочу поговорити і що хочу показати. Хочу ще раз показати брілу. Ось це у нас є бріла. Досить і досить чудовий сорт. Він схожий на альбу, але він є солодший. Але при зборі брілли ось таку брілу з білим носиком не потрібно рвати, тому що в такій брілли не буде смаку. В брілли має бути повністю, повністю дозрівший. І ось ця макушечка має бути червоного кольору. Ось як тут. Ось така біленька, білого кольору, це вже десь-десь між солодким і кисленьким. Якщо кінчик буде дозрівший, вона також смачна. Так що рекомендую Бріла. Досить і досить хороший сорт, якщо ви попадете на оригінальний сорт. Бо зараз у нас є дуже багато псевдобріл, псевдорумб і всього остального. Тобто є люди, які займаються цим, є люди, які привозять з Італії саджанці фріго з питомників, розводять і продають. От якщо ви в таких людей купите або в тих, які купили в них і розвели собі, це досить і досить хороший сорт. Рекомендую. Бріла, товарний вигляд в неї на даному етапі найкращий. Альба даже не доганяє, але близько. Так що далі буде.